Вони зазвичай поза увагою телекамер, їх обличчя мало хто впізнає, проте їх роботу можна помітити, як то кажуть, неозброєним оком. Вони тренери з фізпідготовки. Наразі на перший план виходить саме фізична підготовка команд, адже позаду довгий напружений сезон. Впродовж нього перші команди донецького «Шахтаря» та київського «Динамо» провели по півсотні офіційних матчів, і ось залишився останній між собою. В обох командах, які найближчої середи зустрінуться у фіналі Кубку України, тренери з фізпідготовки – італійці. У Києві Вінченцо Пінколіні, у Донецьку Карло Ніколіні. Співвітчизники та друзі в житті, але на футбольному полі суперники. Ми попросили Вінченцо та Карло поговорити з нами щодо майбутнього фіналу Кубку країни загалом і розповісти про працю тренерів із фізпідготовки зокрема, скажімо так, заочно поспілкуватися між собою. Отже, приготуймося. До вашої уваги Вінченцо Пінколіні проти Карло Ніколіні. Які у вас стосунки із вашим колегою?
Ми друзі, але під час останнього матчу між «Динамо» та «Шахтарем» Карло так розлютився після третього голу киян, що хотів мене вдарити.
Con Carlo siamo veramente molto molto amici, con Carlo e anche con Max, l'altro preparatore fisico del Donetsk.
Але після гри він заспокоївся, подзвонив і перепросив за свою поведінку.
Però devo dire a Carlo che l'ultima volta ho veramente preso paura durante l'ultima partita, quando l'ho visto correre verso di me ho pensato che
Я вважаю, що під час матчу може статися що завгодно, проте по завершенню гри треба заспокоїтися та припинити нервуватися.
But first meet, real meet is when become first time in Dynamo Kiev, but before when I start my study like this, he was really good physical trainer in Italy.
Пінко – чудовий спеціаліст. Я знаю його вже досить довго і свого часу ходив на його лекції з фізичної підготовки. Він був дуже відомим тренером тоді, коли я розпочинав роботу в Україні, але коли він приїхав у «Динамо», то телефонував мені та дізнавався все про український футбол.
A lot of time I go to listen
Як оціните роботу свого друга?
To learn, no, it's not.
Для мене Пінко – це приклад. Він був першим в Італії, хто наголошував на важливості фізичної підготовки, хто вивів її на професійний рівень.
Of course, he is for me one of the model, because in this time don't stay a lot.
А вже ж, я вчуся дечого в нього та в інших тренерів, але разом із тим я маю власну концепцію підготовки.
He is one of the first in Italy that
Carlo is,
Якщо говорити про його роботу, то не лише в донецький період.
when I think Carlo in Donetsk, quando penso al lavoro di Carlo in Donetsk, penso anche al lavoro che Carlo ha fatto prima di Donetsk in Turchia con Lucescu.
Можна згадати, як він був тренером у Туреччині разом із Луческу. Карло – це тренер із великою кількістю перемог в Італії, але після мене, після Пінко, я вважаю Карло найкращим.
Carlo è un preparatore fisico che come allenatore ha vinto molto, ha vinto molto.
Він дуже молодий, але вже має таку видатну історію перемог.
У ваших командах грає багато іноземців. Чи важко із ними працювати?
Вправи без м'яча дуже важливі для гравців, особливо для бразильців.
I think football il calcio in Ucraina è molto importante come esperienza perché mette a contatto tante esperienze.
Але так само і нам, тренерам, корисно тренувати гравців різних футбольних шкіл, різних націй. Такий коктейль, такий мікс допомагає тренерам покращувати свої навички, а отже в подальшому виходити на новий рівень свого фаху.
Io il primo anno nella Dinamo Kiev avevamo 12 o 13 diverse nazioni, quindi
It can to be true, but I never had a problem with them.
Щиро кажучи, я ніколи не мав проблеми з бразильцями.
Of course, that when they come here, they need some time for adaptation because they come from another country, for another football.
Так, їм потрібен час на адаптацію, але після неї вони можуть демонструвати високий рівень своєї гри. Тут, в Донецьку, є понад 15 бразильців, і з жодним з них я не мав ніяких труднощів.
But after little time, they realize that they need good condition for
Попри стереотипи, бразильці дуже добре фізично підготовлені.
I repeat, for.
Між «Динамо» та «Шахтарем» відбулося вже 5 фіналів, 4 з них було зіграно у Києві та один у Харкові. Наразі рахунок за перемогами у фінальних матчах Кубка 3-2 на користь киян, але останню очну дуель «Динамо» та «Шахтаря» у фіналі виграли донеччани.
Отже, 25 травня в Сумах на стадіоні із символічною назвою «Ювілейний» «Динамо» може здобути Кубок України в ювілейний 10-й раз. Натомість «Шахтар» матиме можливість додати до нинішнього чемпіонства ще й кубок і втретє за свою історію оформити золотий дубль. До гри команди підійдуть у бойових складах. У «Динамо», окрім Михалика, травмованих немає, як і у «Шахтаря».
Vincenzo, un gran saluto, ci vediamo il 25 in finale.
Вінченцо, друже, до зустрічі у фіналі. Бажаю, щоб переміг сильніший, а отже "Шахтар" здобуде перемогу.
Forza Sacca, forza H. Ciao, un abbraccio.
Qui lo dico e qui lo nego.
Карло, хоч круть верть, хоч верть круть, але ми переможемо.
È chiaro che dobbiamo vincere noi, Carlo, quindi mettiti il cuore in pace e prepara la valigia.
Вам залишається лише готувати валізи для літнього відпочинку.
Carlo, kiss and bye bye.